Ви 4 роки на цій посаді, Романе? Довше.
Я в 17-му році, 2017-му, став заступником голови.
Ну, я поговорю ще про те, чи пропонували вам хабарі. Ви кажете, більш-менш міняються люди. Я розумію, наскільки це золота жила для когось, щоб просто збагатитися. Тобто я пізніше вас запитаю про справу Міндіча, запитаю про те, як з обшуками приходили і до вас. Але тут питання у мене. Ви на цій посаді так довго? Ну вам хіба... Добре, запитаю про це пізніше. Але ви так довго на цій посаді, і я уявляю, що ви, напевне, періодично є цапом-відбувайлом для різних людей. Або, можливо, зараз я вам підіграю. Я просто чим далі занурююся в розмову.
А я вам просто скажу, що я тут друзів не шукаю на цій роботі.
А що ви шукаєте на цій роботі?
А хтось колись бачив поліцейського, який виписує штраф, що його хтось любить?
Ну, точно ні.
Ну, всі, навіть він ще нічого не зробив, коли проїжджають мимо.
Але ж ви могли бути лікарем. Ви за фахом лікар. Ця професія, вона, ну, якась максимально стресова. Але ви з 17-го року в цій царині. Нащо вам це?
Лікарям теж стресова робота.
Безсумнівно, безсумнівно.
Я виріс в сім'ї лікарів і, можливо, за цього і втік з медицини певний час і певний період.
А мама, тато якого фаху лікарями були?
Були лікарями, працювали в селі терапевтом, потім сімейним лікарем, і все життя там пропрацювали, прожили.
І ви захотіли втекти з цієї спеціальності, попри те, що ви є медик.
Це можна велике довге інтерв'ю робити, як я тікав з цієї спеціальності, які умови були розподілу на роботу, які були вимоги до роботи, яке було забезпечення лікарів на той час. Я сподіваюся, що зараз це змінилося в кращу сторону.
Але це не тема нашої програми.
Ну, я бачу, що змінилося, тому що з колегами спілкуюсь. А коли я закінчив медичний університет, був тяжкий час для того, щоб працювати лікарем.
Який це рік був?
2005.
2005. Це були складні часи.